Новий влог. Дивимось. Ладно, привіт. Коротше, да, новий влог, дивіться. Пряме включення.
Ми їмо Макфлурі.
Ми їмо Mac Chicken Roll, чи як це називається, без поняття. Блін, в мене ще й не робоча сторона.
Я їх буду тримати. Але говори голосно, бо мікрофона ще нема.
Говорю голосно.
Знаєш, я охуєнний штатив.
Ну. Тепер мені жалітись на те, що ти трясеш, нерівно знімаєш і так далі. Коротше, ми зараз поїмо і будемо йти десь пити каву. Зараз йдемо на набережну до опери.
А як мені Макфлурі хавати, блядь, ла?
Не знаємо, де попити каву. Якщо нас хтось дивиться з Oslo, накидайте класних варіантів кав'ярень.
Мені здається, ми вже всюди були.
До речі, оця Ім'я хорошої дівчини, але, думаю, не варто його називати. Вона постійно в інсті постить всякі класні місця, я їх скріню. І, типу, в мене в збережених чисто її скріни. Ну, типу, вона ж підписи залишає під своїми фотографіями. І там просто, типу, галерея.
То більше не питання де, а питання де відкрито.
А, ну да, ще ж пізно вже. Все до 7 працює, зараз, напевно, без 15 сьома.
Угу. Угу.
Можеш подивитись тут. У мене годинник.
Я не розбираюся.
Я зустрілася людину вживу, яка не розбирається в годинниках.
За 15 ти вгадала.
Да, в мене біологічний годинник співпадає.
По сонцю, по сонцю.
Да. Довге очікування, поганий заклад. Якщо серйозно, ми сюди от зайшли просто каву попити. Я думаю, ті, хто тут живуть, впізнають цей заклад. Замовили просто каву і коктейль. І чекаємо, напевно, вже дуже довго.
А потім Ліза записує відео в себе на балконі і говорить: відео вийшло таке непонятне, там якісь нарізки <laughs> невідомі. Чого?
Добре, розповім детальніше. Ми сидимо в закладі, який знаходиться недалеко від Єрбана Торгет. Тут поряд
Так що?
також Нормал, Зара і так далі. Ми з'їли Макдональдс на набережній біля опери. Що там ще? Послухала історії Софії про її веселе життя.
А сьогодні відкрилась Лізі трошки з іншої сторони.
Кожен раз це нова людина.
На цих барменів, які ходять і ніхуя нам не несуть. Нема зараз.
Коротше, та реально замовили просто два напої, навіть ніяка там не фуагра якась, не знаю, не тартар, просто кава і айріш кава. Попросили паспорт. Я показала свій. Софійка у нас,
Я повнолітня.
вона повнолітня.
Я що, винувата, що тут повнолітні з 21? Перепрошую.
Ну, скоріш за все, можна було б. Це ж просто коктейль. Ну, він міцний. Не знаємо, який тут. Дамо відгук, щоб менше працювати на балконі. Я з Черкаської області, Софія з Львівської. Я думаю, що обручку і заручку... О, господи, огромний комар. Обручку і заручку носять на правій руці, а вона думає, що... Взагалі немає такого слова «заручка».
То ти...
<laughs> Ну, воно прикольно, правда? За ручку носять на лівій, а обручку на правій чи все на лівій, ти думаєш?
Ні, за обручку на правій. Коротше, на якій стороні носять Блядь. <laughs> Як тепер чату GPT пояснити, що таке заручка? На якій руці носять кольцо, коли заручаються?
Думає.
Коли заручаються, тобто роблять пропозицію руки і серця, обручку носять на безім'яному пальці правої руки в Україні, а також в більшості православних країн. Проте в деяких інших країнах, як от США, Канада, Франція, Італія, заручальники кільця носять на лівій руці. І ця
Ну, так в мене в США, как бы.
Ну, перепрошую.
А так то на правій носять все.
Ну да. Я не знаю, чого я так думала. І це традиційно пов'язано.
Она була американською дівчинкою. Вона була American girl.
Я не розумію вашої мови, я сьогодні пила Irish coffee.
Так ти з Ірландії, виходить? А чекни, де в Ірландії. Можливо, це тобі твоє замовлення так навіяло. В Ірландії на якій руці?
На якій руці носять заручку в Ірландії?
Та не...
Він не розуміє мене. На якій руці носять заручне кольцо в Ірландії? Лівої руки.
Ну, це значить, ти ще не випила, а вже...
Вайп зловила.
Да. Зроби зле лице. Описуєш ситуацію. Коротше, у нас брюнет був. Ми позвали блондина, бо брюнет просто ігнорує Софіїні погляди. Я взагалі спиною сижу, вона там розбирається з ними, зоровими оцими контактами. І ми позвали блондина. Я така <laughs> кажу, типу, а ми замовили Irish coffee і лате дуже давно, де вони? А він такий, а, окей, я зараз перевірю, а потім такий, типу, а, кстати, лате немає. <laughs> Я така, а, окей. З приводу Irish coffee я не знаю, що там не так.
Зараз його зазнімеш. Я ходжу з окремою подушечкою по всіх кафешках.
Ми уходимо, і ми у них конфіскували просто подушку. Коротше, ми вирішили піти за те, що він ще й підійшов уже брюнет наш. Підійшов і сказав, що в них немає еспресо, щоб зробити Irish coffee. І з чим вони його мали зробити? З молоком?
Я не знаю.
Чи просто типу, з фільтром?
Алкоголь збирається, це пізда, якийсь.
No comments. О, походу, просто йдемо в Starbucks, в той подвал в Oslo S. Ненавиджу той Starbucks.
Ей, ні, давай туди не підемо.
Так а більше ніде немає, тільки на Акербрік.
Так пішли на Акербрік.
Це просто блог нарізок, як ми намагаємось просто знайти каву. За того, що після 7-ї знайти каву.
Excuse me. You are very beautiful. Can I get your snap?
Thank you. I haven't.
What?
I haven't snapped.
Insta.
No.
Okay.
I have boyfriend.
Bye.
Йому скільки? 14? Я його ще й засняла без його дозволу. Його батьки напишуть на мене заяву. Коротше,
Йому відмовили, блядь. Він коли йшов, підняв отак руки.
ну окей, зато я so beautiful.
Цікаво, цікаво, скільки жінок йому на день відмовляють, або може ти перша.
А може не відмовляють.
Він милий дуже.
Ні, ну слухай, це дуже перспективно. Коротше, повертаю.
Я просто його знаю, бо я вчора з ним. Вчора він так само до мене підійшов.
Окей, допустим. Так, достопримечательность. Окей. Коротше, влог.
Ми йдемо в Oslo S.
Ми не маємо туди йти. Ми ж мали йти.
А, бля. Ми мали йти в Oslo Сіті.
Да, ми мали, але ми не мали. Тобто ми мали. Ми хотіли піти в Oslo Сіті, щоб піти в Starbucks, який знаходиться в підвалі. Але він нам не подобається. Зайдемо тут, там. Там? Окей. Ми хотіли піти в Starbucks в торговому центрі, але він нам не подобається. І ми зараз просто підемо в ресторанчик Олівію.
Якщо нам там не відмовлять, скажучи, що вибачте, а у нас тільки кава, блядь, з їжею.
Да. Олівія також мінус за те, що тут дуже велика черга. Капець. Ми таки йдемо в Starbucks, який знаходиться на ЖД, просто за те, що в Олівії дуже велика черга. Ми просто візьмемо якусь каву і
Блогери. Ми шукаємо місце, де попити каву.
вийдемо на двір. Ти чого мені влог збиваєш? О, яка хороша, який golden hour. Коротше, ми просто зайдемо на ЖД. Візьмемо там в Starbucks, я візьму матч, Софія не знає, що візьме. Софія не знає, що візьме якусь капучиночку, латешечку, напевно.
Балеріна капучино.
О, а там немає кави в цьому, в Парадісі?
Може є. Але тут нема де сісти.
Так ми ще там теж не сяду. Фрапучино тірамісу. Ваш чесний відгук. Вона його вже раніше куштувала. Я думаю, що воно дуже солодке, за цього не ризикнула його взяти. Я подумала, що в мене є gratis drinks, because в мене є Starbucks карточка. І я дуже довго.
Дівчатки, ми упали. Просто впав стілець, на який я хотіла закинути ножки. Як твій напій?
Зараз будемо taste.
Oh my God. За цього в мене.
Чуєш, а чого ти мені не пробила? Щоб мені теж по знижці було.
Так воно не по знижці. Це просто, типу, мені бонуси капають за напої, які я беру.
А от там ось там було спочатку 75, ти приклала карточку 45.
Не було там 45, там було 78.
Покажи чек.
Він в нього.
Мачо.
Thank you. І я взяла матчу strawberry. Вона, звісно, не така.
Що мені цікаво це попробувати.
It's matcha strawberry.
Бі?
Of course.
Почему?
Бо я думала, що це безкоштовно буде.
Taste.
<laughs> Яка ти забавна. Да, я також спробую. Що, як?
Да, дуже солодке. Я минулого разу брала чуть інше.
Надо отак робити просто.
Нормально.
Зверху взагалі не солодко.
Говори тільки голосно.
Коротше, я взяла. Я думаю, чують всі, крім наших <laughs> телеглядачів, наших по телеку випускати будуть. Коротше, я взяла матчу з клубнікою за те, що в Канаді є прям напій окремий матча з клубнікою, і вона набагато краща. А тут просто. Ой, а я сорян. Тут просто накидали пів стакана варення клубнічного і думаю, що це матча strawberry. А я чому так думала, в мене восьмий напій мав бути безкоштовний. Я, типу, минулий раз кинула собі на карточку гроші, і на ці гроші мала собі взяти матчу в Starbucks, але в мене їх не зняло. І я подумала, що це просто залагав сайт, а виявляється, напевно, минулий раз я просто безкоштовно попила матчу і навіть цього не поняла. А цей раз я заплатила. Але
Значить, наступна безкоштовно.
ні, я вже використала безкоштовно і тепер знов треба 8 напоїв купити. А бонусів там немає.
Давай пробуй, я хочу це затестити.
Ну, я мішаю просто. Блін, попросила ж без льоду. Піти поскандалити.
Ні, він сказав, що
Він сказав, типу, я кажу, можеш зробити без льоду? Він каже, да, але, типу, у нас молоко не дуже холодне, вона не буде, типу, прям льодяна. Я така, да, супер. Я запитаю. Поспілкуйся з моїми телеглядачами.
так, що ще буде.
Чекаємо нову.
Та треба було попробувати хоча.
Він вийшов за касу, він прям тут стояв, там, де ми робили замовлення. Я не знаю чому. Можливо, він, типу, має вже прибирати просто, бо вони ж до 9 працюють.
А до якої? А, то вже година.
Я починаю прибирати за 2 години закриття.
Ми прибираємо останні 30 хвилин після закриття.
Ні, ми, наприклад, якщо працюємо до 8, ми просто працюємо в... Блін, навіть не в кав'ярні, а ти працюєш в мороженщині.
Я навіть не знаю, як це назвати, чесне слово. Мене питають, де ти працюєш?
Мороженка, мороженщина.
Кажу,
Мороженщина. В льодовій країні.
працюю в кав'ярні, подаю морозиво.
Я працюю в пекарні, тут більш логічно все.
А, ну да.
Ми працюємо, наприклад, якщо заклад закривається о 7, починаємо, типу, pre-closing, ну, типу, як перед закриття десь о 6. Я? Ми працюємо десь до... Короче, ми починаємо закривати. Боже, зачем ця інфа вообще надо?
Довольна. Довольно бере матчу. Уже що-то недовольна. Розстроєна. Чого ти спочатку посміхалася, а потім перестала?
Там?
Так.
Ну, типа, ось ця, знаєш, натягнута посмішка до персоналу. А потім просто звичайне обличчя таке. Він, до речі, менше варення кинув. Так що це добре. Воно десь отут, а в неї воно було отут десь, напевно. Дуже багато варення треба буде перемішати.
Я матчу пила останній раз, напевно, з 2 роки тому.
А так прикол вообще.
І то я не пила, я просто пробувала.
Мені подобається сочетання клубніки і матчі. Я попробую і знизу, і всередині.
Я почула тільки варення.
Зараз ти чисто пінку з корицею схавала.
Коротше, вона щось взагалі не матчу, не чути молоко.
Ну, до речі, от раніше матча була більш strong, я думаю. А зараз просто за те, що її ніхто не бере, бо вона прям така дуже терпка, трав'яниста. Всі почали робити матчу такою молочною. Ми використовуємо напої як штативи просто.
Пані, перепрошую. Можна ваш інстаграм?
Ні, в мене важлива розмова.
Можна трошки сісти?
Знімаємо контент для Софії. Ну давай, по сценарію. Мені не подобається мій батько.
Я ненавиджу матчу.
Я ненавиджу солодкі напої.
Да.
Матча. Ми помирали від сміху, але ми йшли по сценарію. У нас був план, і ми до нього рухались. Ще поки що пробна штука, я просто подивлюсь ракурс.
Знімаємо. Ага.
Oh my God, hello, how are you?
I'm good.
Нічого ж ти закрила, якраз те, що я хочу подивитись. Так, наша рубрика 10 з 10, але тепер не він, а вона. І не дівчина, а подруга.
Я починаю. Вона 10 із 10, але вона не кидає смайлики.
Пояснення. Софія думає, що я якась стерва, коли я з нею переписуюсь, за те, що я не кидаю смайлик. І я виглядаю дуже грубою, хоча я завжди cuties, positive, дуже добра і так далі. Я взагалі сонце цього світу.
No comments. <laughs>
Ладно, <clears throat> якщо вона не кидає смайлики, але я знаю, що вона хороша.
10 із 10.
Да, типу, що вона робить, що вона не зла, а просто не кидає смайлики, бо в неї немає такої звички, то вона 10 з 10.
Да. 9 з 10.
Да, 9. Так, хорошо. Вона 10 з 10, але, блін, цим важче за те, що це наче як щось персональне ми обговорюємо. Ну, якщо що, ніяких натяків, це просто гра.
Свої обіди. Да, то давай. Давай.
Вона 10 з 10, але в тебе з нею повністю відрізняється інтерес. Ну, типу, вона класна подруга, але вона не любить музику, яку ти любиш, вона не подобається її стиль і так далі.
Ну, як може бути кайфово, якщо у нас нічого не поєднує?
Я не знаю, просто от така штука. Просто вайб у вас схожий. От ми з тобою, ми ж з тобою різні. І в нас є погляди різні. Просто в нас більше спільного, а уяви, що взагалі, типу, нічого спільного, але коли ви спілкуєтесь, ви, типу, вам комфортно один з одним.
Ну, напевно, 7 з 10.
Угу.
Ну, все одно мені здається, що має бути щось схоже, на чому ви маєте, типу, хоч теми спільні будувати.
Да. Я думаю, в мене також десь 7-8.
Вона 10 із 10. Вона 10 із 10, але засуджує твій вибір.
Ніяких натяків, да?
Ти там хочеш поділитися якоюсь ситуацією, наприклад, хуйовою, а вона така одразу, типу, єбать, міняй роботу, міняй хлопця, міняй квартиру.
<laughs> Точно нічого особистого.
Давай нахуй не буду танцювати.
Ну,
Ну, я не уявляю, типу, тебе зараз, коли я це говорю.
хорошо.
І я не уявляю себе.
Я маю на...
Вона 10 із 10, але вона засуджує твій спосіб життя, наприклад.
Ну, тобто вона прям засуджує, чи просто, типу, ти запитуєш її думку, і вона каже свою думку. Чи вона прям, ну, вона 3 з 10 чи 2.
Ні, засуджує.
Вона ж має підтримувати, це ж подруга.
Ну да.
А якщо, типу, я тобі розказую ситуацію і кажу, типу, що мені робити, і ти кажеш, ти, типу, отут просто могла б поступити інакше, ти поступила неправильно.
Угу. Ні, ну да.
І якщо, типу, я запитую пораду, і мені кажуть чесно, але, типу, це чесно не сходиться з моїм баченням, то тоді це, не знаю, 9 з 10, а може навіть 10.
Да, ні, я не про те, що, типа, з...
Да-да.
Да-да.
Окей. Вона 10 з 10, але після того, як ти розійшлась з хлопцем, вона з ним почала зустрічатися. Типу, вона...
Вона 0.
Угу. Для мене, типу, я ніколи не могла зрозуміти свого ставлення до цього, за того, що в мене не було таких ситуацій. І, типу, мені байдуже до моїх колишніх. І за цього, типу, я така думаю, блін, якщо б моя там подруга, наприклад, почала зустрічатись з тим хлопцем, мені взагалі було б байдуже. І за цього, типу, не знаю, в мене, напевно, немає ніяких, типу, якихось важких почуттів до цього.
Але це, знаєш, це йде про не просто якусь знайому людину, а якщо про іменно подругу, і вона була в двіжі всіх цих відносин, вона знала, що між нами, що з тим хлопцем, вона знала всякі історії, погані, хороші.
Угу.
І, типу, після того вона там в періоді буквально ось... По-перше, хлопець гандон. <laughs>
Я кривлюсь не про те, що ти говориш, а просто запахло рибою.
Да, скумбрією жареною.
Да. Не знаю, ну типу я й говорю за подругу, я просто уявляю, наприклад, моя подруга з України, що вона починає зустрічатись там з моїм колишнім, з яким ми розійшлись там 3-4 роки назад. Мені взагалі байдуже. Ну, типу, було б странно, звісно, якби я розхожусь, наприклад, з хлопцем, і моя подруга починає через місяць з ним зустрічатись, оце вже.
Да, я про це подумала. Я думала, ти обернулась, що хтось підходить сказати, що тут не можна сидіти.
Просто сидимо в закритому закладі. Пряме включення Софія, яка сказала, що не любить шаурму.
Я люблю шаурму.
Коротше, 10 з 10 ми не встигли засняти, але хай це буде таке завершення влогу. До речі, мені колись сказали, що це сама смачна шаурма в Oslo, а людина тут як би прожила вже років 8, напевно.
Не 13?
Вот такое вот. Вот такое.
Ну ладно.
Таким вийшов черговий влог. Мені він, в принципі, подобається. Вийшов доволі таким цікавим, забавним. Звісно, рубрику, як завжди, не вийшло доробити, дозняти. Чомусь от цієї рубрики ніколи немає завершення. Як завжди, не знаю, як записати кінцівку, ще й дивлюсь і на себе, і в камеру. <laughs> Ну окей. <clears throat> Да, все, підписуйтесь. <laughs> Як смішно це казати. Можете. Ні, ладно, ставте. Ставте лайки, підписуйтесь, чекайте новий контент.